Multibrand. три п'ятдесят євро за одиницю. Розпродаж складу. Е, коментую з брендами. Розміри різні, моделі різні. Це в нас Шикот. Roberta Biagi, точніше, Анна Б'яджині. Це Анна Б'яджині.
Б'яджині.
Б'яджині також. Justor. Копкапін. Тут переважно італійські та французькі бренди. Абсолю. Бренд з ідеальною посадкою. Вони знають всі тонкості жіночого слав'янського типу фігури. Шикот. Майже скрізь Копкапін, піджачок легенький, майже скрізь йде натуральний склад. Б'яджі, така нарядна тунічка. Imperial, талія сорок два, Копкапін, Justor. Класний лот. Enjoy. А це монашка в шоломі молиться за Україну. Justor. Imperial. Biagi. Justor. Це щось із Пронтомода, така тунічка. Justor. три п'ятдесят євро A S A P. три п'ятдесят євро за одиницю. Копкапін, легесенькі штани, легесенькі. Лаклук, також невагома сукня. На літо. Лі Купер, Копкапін, Justor, Копкапін і остання Bee Tween. Там, до речі, сімдесят відсотків шерсть, тенсіону, точніше. Це один концерн. Так, ми подивились лот номер сто шістдесят чотири. Він класний. Забирайте. Мирного дня.